Письменники, поети та шанувальники літератури з усього міста зустрілися разом минулими вихідними на святкуванні семидесятип'ятиріччя заснування спілки літераторів Кременчука «Славутич». Урочиста подія відбулася у міському палаці культури, де кременчуцькі митці продемонстрували свої творчі здобутки.
Спілка створена в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році як літературне об'єднання «Славутич». Е, Очолив її і організував Ярослав Вечеренко, поет-фронтовик. З того часу в нас був уже не один керівник, і ми завдячуємо нашим попередникам тим, що спілка дожила до наших днів. сімдесят п'ять років – дуже великий відрізок часу. Безліч книг написано, багато випусків альманахів, багато книг, багато поем, романів, оповідань. Ми, звичайно, збагачуємо не тільки творчість, скажімо так, нашої спілки, але і всього міста, і всієї України.
Наразі спілка налічує у своєму складі близько шістдесяти славутян не тільки з Кременчука, але й з різних куточків України. Протягом семидесяти п'яти років усі митці та мисткині Славутича збагачують літературну скарбничку української спадщини.
Це сімдесят п'ята річниця від дня заснування спілки літераторів «Славутич», яка є громадською організацією, яка є окрасою літературних спільнот Кременчука, хоча це далеко не одна єдина літературна спільнота, але ми працюємо над словом невтомно, працюємо постійно, щоб підносити нашу рідну українську мову. Наші твори вичитуються, редагуються, видаються на високому рівні, тому можемо сказати, що Славутич є провідною літературною спілкою нашого міста.
Важливою частиною святкування стало вручення нагород і відзнак за внесок у розвиток української літератури. Серед нагороджених були і ветерани, які стояли біля витоків спілки, і молоді автори, чиї твори вже завоювали популярність.
Неймовірні враження залишились від сьогоднішнього заходу. Згадали спілчан, яких разом сьогодні з нами вже немає, вшанували їх пам'ять, послухали пісні, на які створені на їх слова. Також познайомилися з новими талантами, які тільки засяяли на небосхилі Славутича. Бажаємо всім нашим славутянам подальшого натхнення, здоров'я і процвітання нашій спілці.
До свого семидесятип'ятиріччя організація випустила збірку, в якій висвітлила життя двадцяти чотирьох померлих славутян. Декілька примірників передали до бібліотек Кременчука.
Сьогодні пролунали пісні на слова наших спілчан. Було б згадано про тих, кого вже немає на цьому світі, але вони залишили свою пам'ять у творах. Видано спеціальну книгу «Легенди Славутича», де містяться біографії та зразки творчості славутян, які відійшли у засвіт. От, вітали тих, хто активно співпрацює з нашою спілкою, нагороджували спілчан. Ну і взагалі, бачите, було тепле, невимушене родинне свято.
Цей ювілей став натхненням на нові творчі звершення у майбутньому, демонструючи, що традиції та література завжди залишаються важливими для нашого міста. Марія Бердаєва, Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.